Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати ось такий чудовий шматок індичого стегна. Готувати будемо по технології low and slow, тобто а, при низькій температурі дуже довгий час. Отже, що нам знадобиться для того, щоб приготувати це стегно? Перше, це спеції, звичайно ж. Ну, окрім самого стегна, нам знадобляться спеції. А спецій в нас буде просто без е, там, зайвих заворотів і так далі. Це буде лише сіль та свіжо дроблений перець, чорний перець горошком. Я його подробив е, у ступці. Можете скористатися там кавомолкою, там, щось на кшталт того. І ще нам знадобиться е, виносний термометр. Для того, щоб ми могли контролювати температуру всередині нашого куска стегна. Ну а перед тим, як ми перейдемо до процесу приготування, підпишись, постав лайк, залиш свій коментар, давайте спілкуватися. Якщо є якісь питання, будь ласка, задавайте. Я з превеликим задоволенням на них відповідаю. А ось тепер переходимо до процесу приготування. Отже, друзі, підготуємо нашу суміш для маринаду. Сухий маринад. Ось той самий чорний перець. Ось той самий дроблений чорний перець. Можете взагалі-то взяти і магазинний молотий, але ж мелений, але ж він не настільки ароматний і духмяний, ніж свіжо дроблений перець. Отже, одна ложка. Звичайна поварена сіль теж одна ложка. Тобто пропорції у нас один до одного. А ви знаєте що, друзі? Все ж таки я вирішив додати трішечки аромату до нашої суміші. Сушений часник. І додам я його половину чайної ложки. Тобто, чайна ложка солі, чайна ложка перцю і половина ложки сушеного часнику. І ось тепер перемішуємо. Друзі, стегно перед тим, як покривати пряною сумішю, треба, звісно, що треба промити. Після того, як ви промили, обсушіть паперовими рушниками, тому що зараз ми будемо додавати саме спеції на неї. А щоб наші спеції добре подружилися, ми змазуємо наше стегно гірчицею.
Вона досить, вона досить добре поєднує спеції. Ще спеції полюбляють е, олію. Наприклад, можна було б взяти там оливкову олію і змазати нею. Але мені захотілося, щоб була гірчиця. Ну, а тепер беремо нашу суміш і так рясно покриваємо. Не жаліємо спецій, тієї кількості, що ми зробили, вистачить на все наше стегно. Все, з цього боку досить. Перевертаємо. Тепер знову додаємо гірчицю. В мене звичайна гостра гірчиця. Але якщо ви не дуже полюбляєте гостре, можете взяти, там, наприклад, діжонську або американську, вона більш солодка така. Так, і з цього боку теж посипаємо нашою сумішю. Знаєте, що це нагадує? Трішечки а, техаський стиль, як роблять барбекю. Коли а, роблять, роблять цю суміш, а, вони називають її раб. І ним дуже рясно так вкривають цим рабом а, брискіти, а, свинину, реберця і так далі. Ну, побачимо, що вийде в нас. Отже, друзі, е- розігріваємо духовку, виставляємо там температуру сто двадцять, сто, діапазон, діапазон температури має бути сто двадцять сто тридцять градусів. Розігріваємо до цієї температури і далі я покажу, що ми будемо робити. Так, друзі, підготуємо наш термометр. Ось, друзі, в мене ось такий от термометр. Він з виносним щупом. Що ми зробимо з цим щупом? Нам треба його вставити всередину куска м'яса до кістки, ближче до кістки. Тому що там завжди буде температура трішечки менше. Але в нас є певна дозволена температура для м'яса індички. Це сімдесят, сімдесят п'ять градусів мінімально. Тому ось тут на термометрі ми виставляємо сімдесят п'ять.
Ось. Теперішня температура, бачите, показує шістнадцять градусів. А наша необхідна сімдесят п'ять. Коли наш кусок м'яса прогріється до температури сімдесят п'ять градусів, він нам цей термометр просигналить. Друзі, наша духовка прогрілася. Дивіться, запікати ми будемо на решітці, не у противні, тому що я не хочу, щоб а, ті соки, які будуть виходити а, з нашого стегна, щоб вони збиралися у піддоні і а, заважали там з нижньої частини саме запектися цьому м'ясу. Тому ми відправляємо на решітку, але під решіткою в мене стоїть поддон, в який я додав а, води. Тобто всі жири, соки будуть е, стікати в цю воду. Відправляємо туди. Зараз я перекладу в духовку і я вам все покажу. Ну ось, друзі, це те, про що я казав. Ось так на решітці у нас стоїть м'ясо. Під м'ясом поддон, в якому вода. Все, і ми залишаємо так, і при низьких температурах чекаємо, поки всередині м'ясо прогріється до сімдесяти п'яти градусів. Друзі, наше м'яско вже майже готове. Зараз температура всередині шматка стегна вже сімдесят два градуси, тобто нам потрібно ще три градуси. І поки у нас є час, ми з вами приготуємо смачний соус. Для цього нам знадобиться сметана, хрін, лимон. Спочатку в піалу ми відправляємо приблизно три столові ложки сметани, одну чайну ложку з горкою хріну. Друзі, я відрізав ось такий шматочок лимона, і з нього сок ми видавлюємо. Сюди ж у нас іде щіпка солі, щіпка перцю того самого дробленого. І все це перемішуємо. Все, і прибираємо в холодильник, щоб він в нас десь там з півгодинки настоявся. Якраз наше м'ясо буде вже готове. Друзі, ось ми дістали. Дивіться, що ми робимо. Зараз ми візьмемо фольгу, накриваємо і залишаємо відпочивати десь приблизно хвилин на двадцять. А після цього ми повернемося вже на дегустацію. Так, ну що ж, друзі, у нас пройшло ще півгодинки. Наше м'яско відпочило під фольгою. Тепер проводимо дегустацію. Я спершу... Боже, яке воно сочне. Сок прям капає. Ммм. Ну, воно розходиться по волокнах.
Друзі, ось в чому перевага методу low and slow. Тобто при низьких температурах дуже великий проміжок часу. Весь процес приготування в нас вийшов десь три з половиною години. М-м. Дуже сочно. Тепер я спробую соусом. М-м-м. Соус додає трішечки такої вершкової нотки. Друзі, як завжди, всім раджу цей рецепт. Як бачите, все дуже просто. Гірчиця, сіль, перець. Будь ласка, не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися, залиште свій коментар. Якщо приготуєте по цьому рецепту, пишіть, ми обговоримо, якщо, може, щось у вас вийшло, щось ні. А з вами, як завжди, був Юрець. Всім смачного. Всім пока.